А ви знали, що на Дніпропетровщині є палеовулкан, який бачив, як зароджувалось перше життя на землі? Буду чесною з вами, я теж не знала, допоки не почала цікавитись цим краєм. Аполлонівський палеовулкан – це один із найдавніших вулканів на землі, який знаходиться неподалік села Аполлонівка. Вулкан утворений з метаморфізованих вулканічних порід, включаючи туфи, андезити, базальти та граніти. Палеовулкан має кільцеву будову, яка свідчить про його багатократні виверження. За оцінками геологів, останнє виверження цього палеовулкану відбулося біля 3 мільярдів 200 мільйонів років тому. І через його величезний вік ми можемо тільки уявити, якої сили були виверження. Місцеві жителі називають палеовулкан кар'єром. Так історично склалось, що кар'єр там дійсно був, бо в радянські часи на тому місці шукали золото. А ще ходять чутки, що на тому місці в минулому ховали воїнів. В наш час усередині кратера росте густа та м'яка трава, дерева і розкидані невеликі валуни. І, безперечно, більшості з нас важко буде побачити там вулкан. Але досвідчене око геолога може розгледіти жерловину вулкана і зіткнення двох давніх лавових потоків. Цей вулкан є важливим об'єктом для вивчення геологічної історії Землі. Він є унікальним прикладом архейсько-протерозойського вулканізму, що дає змогу вченим досліджувати еволюцію земної кори. Такі місця, як Аполлонівський палеовулкан, я називаю місцями сили та енергії. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!